Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та лісові прогулянки. Сьогодні, друзі, ми знову на тих місцях, на яких були тиждень тому. Якщо пам'ятаєте, такі крутезні тут схили, міні-романовські такі, як на Закарпатті ми були. Ну от. Теплі дні, ну цілий тиждень пройшов. Нам дуже сподобався цей ліс. Тут важкий підйом, але от, вирішили ще раз сюди приїхати і попитати щастя. Може, все ж таки щось полізло. Оце і побачимо. Як завжди, і ви все побачите. Тут з самого початку такий ліс, що одразу крутезні схили. На перший ми піднялись, але нам ще воно другий. Трошки запихалось. Недовгі, але крутезні підйоми. Так. Сподіваюсь, все ж таки сьогодні щось цікаве, друзі, ми побачимо. Ну, перші наші грибочки. Я не знаю, що це. Ми такі не беремо. Але це перше. Воно поруч. Та щось типа цих опеньків. О, неїстівних. Вітерець сьогодні сильніше, ніж того разу, коли ми тут були. Сонечко світить, двадцять чотири градуса. Дощику на сьогодні не обіцяли, так що я не казав, то а ми сьогодні у нас буде такий недовгий похід. А ми пройдемо по тих місцях, де ми того разу були. Ну, дуже гарні місця для перших білих боровиків. І подивимося. Якщо нічого нема, то ще за тиждень приїдемо. Бо так же ж ніхто нічого не скаже. Розумієте, що треба самому їздити, дивитись. Бо отак можемо сьогодні пройти, можемо нічого не знайти. А завтра зранку вони можуть уже бубочки полізти. Тому це якось так. Погода постійна зараз, ну цей тиждень за двадцять градусів в день і за десять вночі. Досить тепло. Вчора взагалі було двадцять вісім. Так що всі шанси є. Вологи достатньо тут.
Грибочки от-от повинні піти. Лисички ви вже бачили. Ми вже два місця знайшли, де вони вже потрошки вилазять. Але маленькі такі ж. Треба почекати. Ну ось пам'ятаєте, того разу я казав, що схожий на лускатий трутовик. Підросли чотири штучки. Нехай підростають. Поки що нічого, ну ми тільки піднялися на другий пагорб. І сьогодні ми так і полазимо праворуч, потім повернемось на це місце і ліворуч ще підемо. Навкруги такі здоровенні буки. Підсиця. От моя долонь, <laughs> бачите? І розмір цього грибочка. Де ви там є? Ого, не чують. Ну, я бачу, вони в ту сторону пішли. Зараз догонимо. Ну, от під самим буком щось росте. Не знаю, що це. Ви всі знаєте, ми таке не збираємо, ну, але вам фільмую. Листочка тут дуже багато. Оленячі рожки? Зараз підійду, подивимось. Якщо я не помиляюсь, у них трошки інша назва. Це не зовсім оленячі рожки, але такі вже. Підрос. І більш нічого, да? Більш нічого цікавого, да? Чесночник. Ну ми і того разу в, ці, в цьому лісі бачили цей грибочок. Де там Жека? Жекері? Попереду такий яр здоровенний йде. Крутезний.
Трутовичок окаймлений попереду на дереві. Тогорічний, старий. Я спочатку відео казав, що ми хочемо сьогодні пройтись по цим місцям, ну виключно по цим місцям, там, де ми були. Багато часу нема. Але е, вирішили все ж таки, ну, тут полазили по цим схилам, нічого нема. І не будемо далі йти. Я так думаю, що нічого не знайдемо. А вирішили пойти в ті місця, там, де ми того разу не були. Тобто вище ще. Ми сюди обов'язково ще приїдемо, може за тиждень. От, подивимось. Ну а зараз підемо ще вище під гору. Подивимось. Там ліс трошки інший, я, ну, я вже бачу. Може там щось нам зустрінеться. Да, банда? Трошки запихались? Зараз дам водички. Зробили привал на десять хвилин. Попили водички. Собаки ми каву попили з Ришей. Йдемо далі. От про те, що я казав, тут ліс змінюється. Може тут щось полізло. Вийшли на якусь стару лісову дорогу. Ну, видно, що тут давно вже ніхто не їздить. А, бо нам треба, я не знаю, десь, я дивився по карті вдома, десь з пів кілометра ще пройти. Тут праворуч і ліворуч, ну такі хащі. Довго будемо йти. Тому краще по цій дорогі і пройдемо цю відстань. Коли йдеш так от сонечко аж припікає. Ми постійно під гору йдемо. І тут вже залишилось метрів п'ятдесят, я бачу, там вже вниз іде. От саме до сюди ми хотіли і дойти. Подивимось праворуч, ліворуч, що тут по грибочках. Це ми зібралися досить високо, тому може тут тепліше. І тут щось полізло вже. Фу, дійшли.
Марсуша травичку їсть. Ого, крапиви скільки. М'ята. Собакени вже воно калюжу знайшли. Ну, як я і казав, ми тут уже праворуч, ліворуч пополазимо, далі йти не будемо. Ліс великий. А ми вже так досить далечко зайшли. А нам ще обратно потім йти. Так. Давай подивись там з тої сторони. Я з цієї. Тут такі місця, до речі, що може бути і голубінка. Ми вже якось е, роки нашого, наших поїздок грибних вже, ну знаєте як, вже впізнаєш, що от в схожих місцях, до, до речі, цього року ми вже чотири штучки голубінки знайшли, але вони старі. Приблизно такий ліс був і теж на пагорбі. Ми зараз теж туди вниз уже йде, позаду вниз, і вон там ліворуч і праворуч теж вниз. Ну да, на пагорбі. Щось ми так швидко, я рішив в одну сторону, я в іншу покликав, не чую. Так, піду в їхню сторону. В мене тут нічого нема. Зараз питаємо у Іріші. Так, ось сімейство. Та будемо поруч іти. Що в тебе? Щось знайшла?
Ну, той, гнойник мерехтливий.
<laughs>
Язик зламай.
Де він? А?
Ладно, як він називається.
А. Да, гнойник, але там я не пам'ятаю точно. Не так давно я окреме відео викладав. Там ціла сімейка така здоровенна. До речі, хто в коментарях написав, що його можна їсти, поки він такий молодий. Пишуть, що а він, якщо почерніє старий вже, то ледве не отруйний. Так що кажуть, що е, в молодому стані, от як он, він зараз є, лікувальний ще. Ну, в будь-якому випадку ми їх не беремо. Так вам показав. Далечко в яр не йдіть.
Я думаю, може, бачиш, там такий ліс.
Ага. Ну давай. До тих місць, десь ще метрів п'ятдесят. Там такий цікавий участочок ліса. Там подивимось і зробимо таке коло. Вийдемо знову на ту галявину. Там, де я казав, що сонечко припікає. І оттуда вже підемо вниз.
Тут ми йдемо зараз по, ну, такий ліс і берези є. А попереду ото цікаве місце, що я вам казав. А бачите, які буки здоровенні. І от така місцевість, де можуть рости борови білі. Перші. От зараз тут по цьому участочку полазимо. І якщо ні, то, як я і казав, зробимо коло і підемо в зворотньому напрямку. <coughs> Я так періодично навмисно прокашлюсь. Ну, ми все ж таки гості у лісі. Сильний вітер і дикий звір може нас не почути і підпустити близько. Тому трошки так, щоб почули нас. Гарне місце, але поки нічого. Тут може їх і не бути. Але я в тому відео казав, що ми цих місць не знаємо. Тобто грибниць теж не знаємо. Що ти кажеш?
Така полонина гарна.
Ну зараз, каже, така там полонинка гарна. <laughs> Ух, тут хащі попереду. Завал. Ти сьогодні таємний ритуал провела?
Ага. Як і обіцяла.
На вході в ліс, що там печиво для боровичка залишила. А він повинен нам, ну як повинен, може пригостити грибочками. Да, таке гарне місце. Я казав, що ми на пагорбі такому, але він позаду нас. Тут вниз ми прийшли, а тут ще вище йде. Отако. Так цікаво, да? Хочеться далі, далі, далі йти. Подивитися, а що там. Рано ще. Знаєте як то. В останньому відео казав, хочеться, але не від нас все залежить. Ну повинні от-от вже піти. Жекері, Жекльон, будь поруч.
Все, друзі, повернули ми. Як я і казав, пройдемо іншим путем. Да, цікаве місце таке. У Романа, да, Іріша? Ну, в схожих лісах ми бачили і лисичники, голубінку. Туди, так я там був, коли ми заходили. Ти ж пішла праворуч, я ліворуч. Вийшли ми практично до тої галявини. Нічого, друзі. Але такий, такий результат теж результат. Да? Треба їздити і дивитися. Зараз йшли сиріше і думаємо, напевно, наступного разу, поки грибів нема, поїдемо в гори. Подивимось на гірську красу. Ні, нам туди. На гірську красу подивимось. А може і там, до речі, в горах може бути зараз дубовік. Лисичка, напевно, рано для неї. А дубовік може бути. От і подивимось, свіжим повітрям подихаємо. Собаки в гірських річках покупаються, вже тепло. А зараз з горки вниз, да, постійно.
Але слизько.
Слизько, да. Легше буде. Обратна дорога. Все рівно гарно, да? Все таке зелене вже.
Фізичне навантаження то завжди гарно.
Да, до речі, фізичне навантаження — це гарно. До здоров'я. Де ти там, Марсюк? Пішли. Обережно. Пішли, Марсюк, пішли.
Ти бачиш?
Залишилось десь метрів триста. Буде така лісова стежка вузенька. І все. Ще трошки і ми виходимо з лісу. Гарна прогулянка, собаки побігали. Ми подивилися, грибів, на жаль, ще нема. Ну, тому, повторюсь, наступного разу поїдемо в гори. Трошки полазимо, подивимось на красу та й вам покажемо. Ну, сподіваюсь, в наступних походах нам більш повезе. Все, друзі, до зустрічі у лісі.